Найбільше запитів надходить на переселенців, які живуть тут уже зараз, і серед людей, які опинилися в тяжких умовах життя. Це там їжа, якісь засоби гігієни там і так далі. Тобто це дуже просте. Серед військових це все подряд. Це дрони, от зараз там буде осінь, це будуть сітки москітні 100%. Це в тому числі якісь певного характеру засоби гігієни, якісь речі, які необхідні для виконання бойових завдань, це машини, причепи, ну, тобто, маса всього, чого ми в тому числі намагаємось передавати якомога більше, тому що ми ж, це все збираємо, нам же ніхто грошей, ми ж не на банці з грошима сидимо.